Сонік Бум. Не судіть мене.
Цей молебот не зрівняється з моєю мухопультою. Наклз, давай приманку, план Б.
Гей, глянь на мене! Я маю ідею!
Треба створювати роботів, яких не так легко відволікти.
Наклз, у тебе міль на хвості. Не вір, Молі, читає думки. Ліворуч! Ні, від мене! Це зле. Міль контролює його. Вибору нема, знищ його.
Я випущу нафталін.
А, ну що ж, вибір є.
А! Ай, шия! Їжаче, ти махлював!
Що? Як махлювати в бійці?
Бійці кінець, шахраю! Витягніть мене звідси! Обережно, травма! А!
Так, перемога моя!
Це гнила перемога!
Так, гнила перемога моя!
Вибачте, сер, ви їжак Сонік.
Ха, цілком винний. Чого тобі, хлопче? Автограф? Хочеш фото зі мною чи відкусити шмат цього сендвіча, а?
Ось повістка. Доктор Егман позивається.
Точно не хочеш відкусити? Решта зіпсується. Егман позивається? Ха, ніхто не сприйме це серйозно.
Це процес століття, до якого всі ставляться дуже, дуже серйозно. Життя того, хто програє, буде зруйновано. Наш спонсор Бургерме. Тож, візьмемо коментар у звинуваченого.
Моя вина в тому, що я крутий.
Ви чули? Сонік зізнався.
Що я крутий?
Гей, хто з нас репортер?
Та ну, Егман, ти не обдуриш.
А, сюди! Сонік знову без причини нападає на мене. Дай мені спокій.
Ах.
Дякую, що взяв адвокатом. Я б пишався, якби ти справді вірив у мене, а не вважав цей процес жартом.
Радий, що ти розумієш мою зневагу до ситуації.
І де ж усе? А!
Усім встати, його честь суддя Бот на літієвих батареях.
Все добре.
Хай усі присутні знають, що я запрограмований бути справедливим, неупередженим і не бути на боці доктора Егмана, генія, який створив мене.
Хе-хе-хе.
Чому на столі таргани?
Ті Дабл ю Баркер, ваша честь, адвокат позивача. І я доведу, що цей їжак Сонік навмисно, зловмисно напав і травмував мого клієнта доктора Егмана.
Бу!
Утримайтесь від таких випадків у залі суду. Тепер ваше вступне слово.
Це було вступне слово.
Чи правда, що на доктора Егмана напав цей пан їжак, коли той неспішно катався ввечері на безпечному транспорті у формі молі?
Безпечний? Роботи Егмана руйнують гори, знищують міста, мучать безглуздими піснями. Якби жабі крила, волосся змії, і в небі летіти в авті, досить музики! Усіх роботів Егмана треба знищити! Тобто, <laughs> не вас, ваша честь.
Хе-хе.
О, ні.
Ви пан Орбот, так? Ви назвали б доктора Егмана добрим і чесним? Ні, не зовсім. О, просто ці слова не досить сильні. Він найдобріший і найчесніший. Викрутився, Орботе.
Вимкни динамік внутрішнього діалогу. Покажи фільм. Хе-хе.
Бос, ми вже підробили докази, чи повертати усе це в костюмерну?
Нарешті! А ось і надійний свідок.
Розкажіть нам, що вас захоплює в присутньому тут Соніку, так званому їжакові?
Та багато що. Він швидкий, хитрий, може знищити суперника всього одним штопором. Він чудово співає.
Ого, це ж увесь набір рис.
Ще б пак.
Якщо увесь набір означає швидку, хитру загрозу суспільству, що знищить усіх, хто не погодиться з ним.
О, ні.
Я це не казав.
Точно, я опустив чудово співає. Отож, серед суперників, яких містер Їжак безжально знищує, чи є хоча б один, з яким він бореться регулярно, стандартно?
М, думаю, найчастіше з Егманом.
М, ага, як довго ти збирався приховувати це?
Протестую, ваша величносте, нас кривдять.
Відхилено, але так, так і є, без шансів.
Отже, я все сказав.
Вмілий тип було взяти його адвокатом.
Усе добре. Люди ж знають правду про мене.
Причина номер один, через яку може напасти Сонік. Ви весь тиждень жартуєте з нього на шоу. Ой-ой. Ми вернемося, якщо я не опинюся в лікарні. Ха-ха!
Пане, ви безстрашні у своїх жартах. Хе-хо!
Ну що ж, я простий сільський адвокат, не крутий, як цей пан Баркер. Я не вмію так спритно захищати, та й я не вмію елементарне, як е, одягатись. Я навіть не знаю, який кінець зубної щітки встромляти в ніс. Я дурний, як чіп, як і ви, добрі люди.
Ох.
Я викликаю Наклза. Не треба цих адвокатських хитрощів. Я знаю, як це працює. Бачив по радіо лікарняне шоу, де адвокати заманюють людей е, у свою пастку. Яке було питання? То скажіть, пане Наклз, так? Чи Сонік справді здатний зашкодити доктору Егману? Жартуєте? Ні за що! Худий, слабкий, жалюгідний, весь час рятую його з халеп. Просто ганьба, невдаха. От чесно, аж дивитися на нього гидко.
Ех.
Тож, чи міг Сонік отак Егману втовкти? Е, Ну, ем... Відповідайте. Ні, ні, Сонік надто слабкий, щоб завдати такої шкоди. Ой, я сказав це? Е, Я сказав.
Гей, я здатен добряче розбити яйця на омлет для сніданку. Я б'ю їх віничком.
Заради всього святого, я викрутився краще.
Я б сказав, у мене все, та залишився ще один сендвіч.
То присяжні винесли вердикт.
Взагалі-то нам порадитися треба.
О, так, звісно, щоб не було упереджень. Присяжні йдуть у дорадчу кімнату, а на нас чекає вечірка у стилі хіпі.
Ото вечірка! У мене наче шкарпетки в роті. Стривай. Е. О, я якраз шукав її.
От і присяжні. Поглянь, які серйозні.
Присяжні винесли вердикт.
Взагалі-то так, ваша честь.
Бажаєте поділитися ним з нами?
Взагалі-то так.
Мені змусити вас це сказати.
Взагалі-то, яке було питання?
Винний.
У крутості?
Щоб вердикт набув чинності, я просто стукну моло.
Не так швидко.
А?
А?
Це не молоток. Ось молоток. Я!
Що?
Гляньте на Яйкінса, у нього з шиєю все добре.
Що? Е, тобто.
Та досить, Егман.
А. Хай! Ти сам нарвався. Хоч я й так зробив би це. Хе-хе.
Порядок у суді.
Так, я таки виграю цей суд.
Ой-ой, я. Е, ну, бачите.
Поїхала на тиждень на семінар з бджільництва, а тут таке.
Я, Орел Літун, веду репортаж із суду, і в нас є гарячі новини.
А тепер подавай до суду.
На цьому і закінчимо. А далі в програмі новорічне бананове шоу від коміка Чімпа. Залишайтесь.
Ну, це було розчарування.
Гей-го!